Друзі, всім привіт! Ви просили мені намалювати мавку вогонь або мавку лють. Я, напевне, розіб'ю на три частини це відео. У нас буде малювання олівцем, малювання акварелью та лайнер або лінер, як ви промовляєте. Тож почнемо. Це дуже цікавий, як на мій роздум, образ. Я його малювала, він мені дуже сподобався, і ми почнемо. І так, оте, що ми бачимо, це персонаж анімаційного мультфільму, який випустили рік тому. Да? І оця мавка лють, вона зображена, її портрет на квадраті. Тобто, якщо ви будете малювати, от як я зараз, то розумійте, що от вона буде у вас займати отаку частину. Да? Я собі приблизно отак от намалюю. Якщо я захочу іти далі, да, то вниз піде тіло, а вверх піде, наприклад, небо. І на початку я вимальовую її голову, відступаючи від верху, і бажано, що верх в мене відступити, наприклад, це буде 1/5 частина, і від підборіддя також, напевно, трошки більше, ніж 1/5. І я вимальовую таке, наче, ну, давайте скажемо, просто вимальовую яйце. Потім я його підкоригую. Чим цікава наша мавка? В неї в анімаційному виражено дуже підборіддя, воно більш таке гостре, ніж є в звичайної людини. Тому я трішечки його отак загострюю. В мене ще я ввімкнула ноутбук, тому я піддивляюся на екран, я включила саму анімацію. І так, бажано дивитися зверху, бо я от трішечки вимальовую <clears throat> не дуже. І шия нашої мавки, вона дуже худенька, така дуже витягнута, неправдоподібна до людської. Тобто спокійно собі вимальовуємо таку шийку. Знову підкреслюю, це вигаданий персонаж, тобто наші якісь характеристики людини можуть не співпадати з нею. Тепер дивіться, ми бачимо завжди копну волосся десь отут, от, да? Тобто це отам, де наша голова іде вже закруглюється, ми це все рівно бачимо. А після цього в нас починається чоло. Я зараз буду малювати допоміжними лініями. І це чоло треба розділити на три частини рівних.
У першій частині буде чоло. Як я сказала, це чоло, це обличчя. Да? Тобто в нас це іде обличчя. Обличчя розділити на три частини. Перша частина чоло, потім ніс. Отут десь у нас будуть губи і підборіддя. Знову ж таки, по підборіддю. Я просто дивлюся на неї, ну прямо в неї таке, ну, залишаємо. Спробую ще трошки звузити. В неї такі розширене обличчя, але звужене підборіддя. Є, спробувала. Далі. Отут, от, там, де закінчується чоло, в нас ідуть брови. Брови в неї йдуть достатньо прямі, вони не доміком, не хаткою, да, там, не будиночком. Очі. Коли вона в спокійному стані, в неї очі миндалевідні, і вони отак от кінчик цей вниз, а той вверх. Коли вона розлючена, очі в неї стають майже круглі. І тому я також їх отут промальовую кружечками такими. До речі, чим цей образ дуже цікавий? А наші емоції, да, от коли ми їх виражаємо. Тобто ми, якщо в спокійному стані, я покладу дві разом, якщо в спокійному стані наші очі прикриті віями, то в цьому стані вони дуже відкриті. Да? Ми наче не розуміємо, що відбувається, вони напружені. Дивіться, я зараз те, що буду розказувати, я посилаюся до себе, я кажу про свої почуття через себе. Ви можете так само робити разом з собою. Да? От що цікаво, я її зараз малюю, і з цими круглими очами вона мені здається на якогось отого робота з зоряних війн. Так. І отут в нас носик. Носик в неї дуже маленький. Якщо б існувала така людина, як вона, то ніс в неї був дуже тоненький. До цього носика від брів я веду таку спочатку полукругом лінію вниз. Потім ставлю такий трикутничок, спробую по трикутничку намалювати, рівносторонній. Закруглюю отут от. Отут малюю таку штучку. Зараз я спробую. Не подобається мені. Так, трикутничок прибрали, не подобається. Робочий процес. Знову дивлюсь на мавку. Хочу її спіймати, відчути. Відчути.
По лінії малюю дві ніздрі, крила носа і трошки вище, от такий кружечок, тут буде тінь. Я вже починаю потихеньку тіні промальовувати. І вниз в мене йдуть такі дві смужки по шкірі, ми знаємо, вони йдуть до губ. Тепер дивіться, в неї губи. Якщо на спокійному зображенні зеленому вона посміхається, тут немає посмішки. Можна навіть опустити куточки вниз, наче ми стримуємо себе. І нижню частину губи. Зараз перейдемо до очей, бо це дуже важливо. Тут в мене, до речі, вона спокійно вийшла. Не знаю, що сьогодні вийде. І так, я беру верхнє веко, верхню частину ока промальовую. Вилетіло з голови, як верхня частина. Бачите, і я її потихеньку заспокоюю. От цими, те, що я вимальовую верхнє і нижнє, господи, века, да? Вилетіло, пишіть, як воно називається. Я його заспокоїла. Далі, що цікаво, тут в мене вона, і тут, і тут вона все рівно спокійна. В неї зіниця ока під верхнім віком чи вія, да, як правильно. Але якщо ми бачимо там, де вона намальована в мультику, в неї йде зіниця посередині. Оберіть собі, як ви хочете намалювати, і в неї вони дуже звужені. Взагалі, я десь чула, що розкриті зіниці це теж не дуже добре, але взагалі кажуть, що є такий момент, коли людина дивиться, да, в стані ейфорії на того, хто їй подобається, то в неї зіниця навпаки розширюється. А тут в неї дуже маленькі зіниці, от я піддивляюся, бо в неї ще всередині така. І вона в мене виходить, дивіться, немає в мене такої, чомусь вона, чи виходить вона лють, чи ні. Вона в мене виходить як якась дуже здивована. І, до речі, очі, дивіться, в мене одне око вище, друге нижче. Якщо вам треба, якщо ви це бачите в себе, перемалюйте. Я буду залишати зараз все, як є. В мене трошки із обличчям вона по-іншому. Я зараз залишаю все, як є, бо не хочу дуже сильно перемальовувати. Мене Цікавить, як промалювати. І дивіться, це я малювала рік тому, це я вам зараз малюю, наскільки по-різному це виходить. Починаю з нижніх оцих пасм волосся. Я малюю одну хвилясту лінію, потім трошки ширшу зверху і звужую донизу. До речі, що я вам хотіла сказати ще. Дуже класно промалювати цей малюнок і для себе, напевне, теж відчути, а от що ми, я просто колись сідала малювати, що ми робимо з люттю, да? Що ми робимо, куди ми її випускаємо, чи що. Бо проявляти її треба. І дуже мало, от я подивилася в інтернеті, дуже мало вогняних мавок, дуже багато красивих, зелених, спокійних, лагідних. А от цієї мавки вогонь немає. А ми намалюємо вогняну, і коли ми її малюємо, ми просто будемо думати, а як ми себе почуваємося у цьому стані, бо це дуже цікаво. І для мене чому цікаво? Всі кажуть, що треба проявляти емоції, да? Не залишати їх в собі. Але дуже часто навіть я ловлю себе на тому, що коли я щось зараз дивлю, я вам хочу і розказувати, що я думаю, і малювати її. В мене вона виходить якась як робот, але я продовжую малювати. Я малюю пасма. Я піддивляюся на комп'ютер, і в неї таке пасмо, напевне, трошки його треба ширше зробити. Отака. Моя мавка не знає, що їй робити з тими почуттями, які в ній всередині. А отут пасмо дуже цікаво, воно, бачите, воно загинається, воно йде отак і отак. І виходить. І трошки опустити. І тут опускаємо на обличчя, ведемо туди кудись.
І ще одну ведемо вверх. Вона в мене якась сьогодні дуже як скляна. От я прям дивлюся, ну вже почала що робити, будемо дивитися. До речі, дивіться, інколи я скачу від емоцій до стану малюнку, да? Ну от я зараз повернуся, інколи буває, що наче ти класно от вистроївся щось помалювати і хочеться, і все, і починаєш малювати, і розумієш, що вообще не то, просто зовсім не те, що хотілося б. І що я вам про це хочу сказати? Продовжуйте малювати. Якщо ви відчуваєте, що хочете, доводьте до кінця. В мене зараз щось незрозуміло з неї виходить, бо це якась не мавка. Щось я не можу зрозуміти взагалі сама даже, що відбувається, але я дозволяю цьому бути. Що важливо, да? Оці її коси. І знову ж таки зупинилися, да? Це нам потрібно для... Отут вона, звісно, красивенна, красивенна, більш красива, але є як є. Так, я зупиняюся. От на цьому я промалювала мавку і буду наступне відео записувати аквареллю. Так, в неї точно оце око, щось з цим оком не те. Так. Я його малювала спочатку круг, можливо, менший круг треба зробити. І потім його обводила. І, звісно ж, коли я дивлюся на це все крізь екран монітора, то вона, мені здається, ну, зовсім, ну, реалістично не схожа, зовсім інша дівчина, але вона якась, знаєте, як наче заморозилася. Все, друзі, посилання на наступне відео під цим буде. Малюємо.